І всім привіт, мої підписники. Я буду грати в Brawl Stars. Я буду відкривати зірочки, яйчики і всякої все. І буду робити завдання вам. Все, я катку почав. Буду сам грати. Так. Загрузка. Так. Зразу йду убивати когось. А не можу нікого попасти. Угу. І лагає у мене. Та блін, на 10 місце. Дуже лагало. Мінус 2 кубка. Та нічого. З ким не буває. Підписуйтесь, ставте лайки, як не пропускати нові відео мої. Будь ласка, тільки 3 підписники, і у мене буде 10 підписників. Будь ласка, добийте, добийте мені. Так, майже вбив. О, Динамайк. Я. Ой, дуже мало хп. Так, там баночка. Ого, скільки тут баночок.
What was that?
І все. 21 хп. Майже вбив, майже. Сам дію. Давай. Є, убив її. Так, виходимо. О, яєчко. Є таке. Є удача на кого? На Брока, нарешті я їх так довго чекав. Нарешті у мене буде дві. Я буду два рази ракети пускати. Граємо далі. 10-10. Напишіть в коментах, скільки у вас бойців у Бравлі. Майже вбив, майже вбив. Думки, я. Ай. Давай тільки одну тичку тобі дати треба. Опа. Я піду наверх.
Я убив. Опа.
This could get dangerous.
Яху. Де всі? О. 14 банок. А у мене одна банка, круто. Боже. Одна тичка і все. Все, граємо далі. Я дуже хочу нового обличчя. Як у вас є її, напишіть в коментах, будь ласка. Я дуже хочу подивитись коменти. Блін. На тобі. Є, ще дві тільки дати. Опа. Не можу більше попасти на неї. О, попав.
This place is scary.
Є.
This could get dangerous.
Довго убивав її. Три баночки, у мене тільки дві. Блін. Я убив.
You should be more careful.
А, шейка в мене. Шейка. Вона точно на криші десь сидить.
Ну, де ти там? Блін. О.
You scared me.
Блін. 9. Дізлайк поставила така. Клайн дає. І ще один раз грати я завдання зробив. І вон хтось має. Угу. Треба так. Є. Так, тичку і ще одну тичку. Є. Ну, тут.
Could get dangerous. What was that?
Я хочу. Будь ласка, не треба. Та вірно. Та нічого. Є, зробив на нього завдання. О. Є. Так. Добре. І що тут? 1000 монет. Є круто. Так. На кого у мене ще є завдання? О, на Чіка і на Розу і ще на нього часом. Коли ж у мене? А я не чекав, у мене попався дуже гарний скінчик на нього. Добре. Чекайте другу часть. Па-па. Підписуйтесь, ставте лайки, як не пропускати нове відео.